Всім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні поговоримо про обмін та прийом валюти, а точніше про долар тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року і старше. І так про те, що обмінники відмовлялись приймати купюри дев'яносто шостого року і старше, навіть якщо вони були в ідеальному стані, не чув лише лінивий про таке. Більше того, навіть деякі банки не приймали такі купюри, а певні обмінники і зовсім запровадили свій курс на такі банкноти. Наприклад, у Львові деякі обмінники купюри дев'яносто шостого року приймали по курсу тридцять шість гривень за долар, деякі і зовсім за мінусом десять відсотків від вартості. Також в о ел ікс ви могли свого часу натрапити на оголошення, у яких пропонували придбати ваші долари дев'яносто шостого року, звісно, по курсу тридцять три тридцять чотири гривні за долар. Але чому така проблема виникла? Однією з причин є чутки та поширена дезінформація, що начебто старі долари скоро припинять міняти на гривні. Через це обмінники були просто закидані старою валютою, які українці не хочуть купувати, бажаючи отримати лише свіжі сині долари. При тому, що усі долари США, випущені після тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, залишаються платіжними засобами, а також згідно постанови Нацбанку номер п'ятсот два, комерційні та державні банки зобов'язані приймати долари старого зразка, в тому числі купюри тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Ось обмінники і скористались таким інфовкидом і доволі непогано заробили за цей час. Я думаю, касири тих банків, які приймали купюри дев'яносто шостого року, за останні два місяці вже в обличчя знають усіх валютчиків у їхньому районі, які у своїх обмінниках приймали купюри дев'яносто шостого року в хорошому стані по курсу тридцять три тридцять шість гривень за долар у бідолашних людей, а потім йшли в банк і здавали їх по тридцять сім. Так ось, проблема набула національного розміру, і тут уже ен бе у був зобов'язаний втрутитись. Власне, учора, двадцятого червня, ен бе у запровадив заходи для врегулювання питання обміну зношених банкнот іноземної валюти. По-перше, ен бе у ухвалив зміни до нормативно-правової бази, якими скасовано перелік ознак незначного зношення банкнот. Від сьогодні, тобто від двадцять першого березня дві тисячі двадцять третього року, з усіма без винятку банкнотами іноземної валюти, крім значно зношених чи пошкоджених, мають здійснюватись валютообмінні операції. Усі банкноти іноземної валюти, справжність яких підтверджена з використанням лічильників та детекторів, повинні прийматися до обміну. І це стосується як і банків, так і не банків, тобто пунктів обміну валют в тому числі. Тобто, якщо купюра в нормальному стані і її считала машинка, таку купюру мають прийняти.
Відтепер банки та небанківські установи повинні приймати на інкасо, тобто обмінювати з комісією чи по гіршому курсу виключно купюри, пошкоджені або зі значним зношенням. А до таких зношених купюр відносяться наступні банкноти: розірвані чи розрізані на частини, із пошкодженими елементами дизайну та захисту, зі зміненим первісним кольором паперу або зображень, із локальним забрудненнями, плямами, включаючи видимі в ультрафіолетових променях, загальна площа яких перевищує половину площі банкноти, із загальними забрудненнями, включаючи ті, що спричиняють люмінесценцію паперу в ультрафіолетових променях, обпалені, пропалені, трухлі, пошкоджені внаслідок тривалої дії вологи, різних рідин, хімікатів або з ознаками гниття, мають явні друкарські недоліки. Тобто, як ми бачимо, загнутий кут, легка потертість, незначна втрата кольору від часу чи неприємне обличчя колишнього американського президента на банкноті не може стати відмовою у прийомі такої купюри. До речі, банки та небанківські установи, які проводять валютно-обмінні операції, повинні обов'язково розмістити в касі в доступному для клієнта місці чіткий перелік ознак значного зношення банкнот та тарифи на інкасо. По-друге, банкам та небанківським установам під час здійснення валютообмінних операцій заборонено встановлювати обмеження щодо номіналу та року емісії банкнот іноземної валюти, які є законним платіжним засобом на території відповідної іноземної держави. Це означає, якщо говорити про долари США, що купюри з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року мають прийматись на обмін. По-третє, ен бе у висунув свою принципову позицію і заявив, що у разі порушення такі дії розцінюватимуться не лише як недотримання регуляторних вимог ен бе у, але як і потенційна ознака шахрайської діяльності. А також регулятор обіцяє, що буде застосовувати заходи впливу, які передбачають максимальний розмір штрафу. Для банків це розмір до чотирьохсот тисяч гривень і планується його збільшення за суттєві порушення. Для небанківських фінансових установ у розмірі до п'яти відсотків від розміру власного капіталу установи. Якщо ж у разі порушення прав споживача банком або небанківською фінансовою установою, такому споживачеві варто звернутися зі скаргою до керівництва такого банку чи такої фінансової установи. Якщо немає реакції з боку керівництва, слід звернутися до Національного банку. Детальну інформацію про оформлення звернення до Національного банку можна знайти за ось цим посиланням. Якщо ви вважаєте, що вам неправедливо відмовили в обміні валюти, то можете одразу і залишити скаргу на фінансову установу на цьому сайті. Звучить це так, наче ен бе у нарешті вирішив дану проблему. Чи не так? А ось зовсім не так. Що ми маємо на практиці як наслідок такого зобов'язання від Національного банку України?
Деякі обмінники просто сьогодні знизили курс на прийом долара на двадцять три п'ятдесят копійок, і тепер маржа між купівлею і продажем становить до однієї гривні. По факту, ризики переклали на тих, хто здає долари в обмінники. Вирішив і я обійти сьогодні декілька обмінників і перепитати, чи приймають вони вже долари дев'яносто шостого року. Усі три обмінники, які належать різним юридичним особам, не приймали сьогодні долари дев'яносто шостого року. У першому заявили, що не приймають, бо не мають кому продати такі банкноти, навіть якщо стан їх ідеальний. У другому відповіли, що поки немає внутрішнього розпорядження, тому зараз вони не приймають. У третьому також сказали, що не приймають, але бо шеф сказав, що ще не приймати. Ну, такого шефа я розумію, на днях він приймав їх по тридцять три тридцять чотири гривні, а тепер треба майже по тридцять сім. Але ось така ось реальність. Підозрюю, що такі обмінники з дня на день все ж почнуть приймати такі купюри, адже сьогодні лише перший день, коли ен бе у вніс свої зміни, і це цілком ймовірно, що певні мережі обмінних пунктів чекають внутрішнього розпорядження від їх керівництва, а інші почнуть приймати після того, як з'являться перші скарги на них і ризик заплатити штраф. Але таке зобов'язання приймати старі купюри від ен бе у не вирішує одного – бажання споживачів купувати лише синенькі нові долари. Саме так, не лише обмінники винні у цій ситуації, а й і самі споживачі. Я особисто ще до початку цієї проблеми, коли я стояв у черзі до обмінників, часто чув, що люди, котрі купували долари, просили наступне. Але дайте мені ось ці синенькі, або у вас є нові долари, бо це мені на подарунок. І з цього боку можна зрозуміти власників обмінних пунктів, якщо кожен, хто купує долар, просить у них лише нові сині купюри і не хоче купувати старі зелені, а ось обмінникам зазвичай здають власне старі, тому повстає запитання, то де набрати з тим обмінникам лише нових банкнот і що робити із старими? Змусити обмінники приймати старі купюри – це одне, а ось вирішити питання, щоб і споживачі захотіли купувати банкноти, незалежно від року їх випуску, це вже інша сторона питання. Сказати ствердно, що стало першопричиною цієї проблеми? Власне, попит на нові купюри серед споживачів чи бажання обмінників заробити на старих купюрах і дезінформації – це, мабуть, така ж суперечка, як з розділу «А що було першим? Курча чи яйце?». В даній ситуації можна сказати одне – зміни від ен бе у – це лише половина дороги. Тепер регулятору потрібно налагодити роботу із збутом купюр дев'яносто шостого року та старше. Адже ті клієнти, які піддались паніці і здавали свої долари дев'яносто шостого року по курсу тридцять три тридцять чотири гривні чи по будь-якому іншому, але нижчому за ринковий, то вони точно тепер не захочуть, щоб їм банк чи обмінник продав купюри цього ж року. Це те, що стосується обмінників. З банками як такої масової проблеми не було, та й тепер, думаю, і серед банків вона зовсім зникне.
А ось, як ви думаєте, що тепер слід зробити ен бе у, щоб і людям було байдуже, якого року долари їм продають в касі банку чи в обмінниках? А не ганялись лише вони за новенькими синіми доларами. Адже в нас зараз і так до широкого різноманіття курсів, курс ен бе у, курс комерційний, курс чорного ринку, картковий курс, ще додавались різні курси на нові та старі купюри доларів. А це вже трошки, як на мене, too much. Як в подальшому відреагує ринок, як відреагують люди та обмінники, побачимо вже на днях. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!